Понад шістдесят людей вийшли під стіни адмінбудинку, аби висловити своє невдоволення стосовно підняття тарифів. Більша половина пікетувальників – це молодь. Дехто чітко знає, чому тримає плакат і чого прийшов на акцію.
Ми є студенти, і так як ми знімаємо квартири, нам дуже тя- важко і багато грошей йде на те все, на оплату комунальних послуг, і також ще пижики подорожали, ну, маршрутки. І це тяжко зараз так. Ми хочемо, щоб чуть-чуть їх знизили.
А хтось категорично відмовляється коментувати будь-що. На питання, звідки дізнались про акцію протесту та чому прийшли, відповідь одна – мовчання.
Чому сюди прийшли? Тримаєте плакат, Галичині особливий статус. Що за статус, для чого плакат тримаєте?
Прийшли попротестувати й люди старшого віку. Пані Тетяна розповідає, її як пенсіонерці зараз дуже важко. Жінка каже, з такими високими цінами на продукти харчування та послуги чи не усі доведені до відчаю. Дивує й те, що на акцію прийшло дуже мало людей.
Дуже мало людей. Я здивована. Мабуть, всіх влаштовують тарифи, тільки от нас.
Тривала акція протесту близько години. Насамкінець організатори зачитали звернення до президента та влади з рядом вимог. Ольга Гриців, Юрій Чміль, новини телеканал РАІ.